Так, друзья, всем привет. Сьогодні таке відео. Купили ми роторну косілку собі. Отаку. Lisicka чи Lisicki називається. Така вроді непогана. Купили задля того, що вже в нашій. Та ну як. Вона ще коса і косила. Ось очки наша. Ну, тут уже вона просто вже скільки перекосила, що, бачите, барабани вже трохи ці. Ну, воно косило нормально все. Тут, бачите, люфт є, ну це треба подшипники міняти. Тут аж так же ж само вже выработка на оцьому. Ну, ми ставимо сюди нові пластмаски, ну сюди уварюють такий круг. Ну, бачите, а тут вже аж вилізла. Ну, видавила пластмаску. Ну, вона багато косами. Косимо десь. Та ну і по калимам трохи бували, підкашували люцерку. Таке. І собі, ну, не знаю, як сказати, ну хай ми десь до 4000 тюків вона накашує. Ну, за сезон. Небагато це, ну. Ну, вже бачите, вже все тут і варилося вже. Тут вже все мінялося оці до єдиного. А це побачив, там продавали. Люди, думаю, треба подивитися, що воно. Ну, нормально. Тоже. Польська. Ось таке состояние в неї. Ну, нею не косили. Він косив там, казав, 3,5 гектара в нього. Люцерки було. Вони два сезони косили. Ну, хай вона гектар 20 прокосила. Ну, не більше.
То думаю, подивилися, ціна підходила. Думаємо, купимо, то що. Та вже теж, ну, будемо пробувати двома тепер підкашувати тракторами, як все нормально. Тут він ось щось чи підварював, усиляв. Чи воно тут таке було? Ну, та ні, ну я думаю, що підварював, не знаю, коротше. Ну, а так, вона ніде не порвата. Бачите, пальці не вибиті. Ну ось, бачите, тут навіть краска ще. А, ну видно, ось цей ось палець. Зараз я вам покажу, що в нас тут. Ну, у нас видно, що, бачите, наскільки. Та й тут. Бачите, скільки в робочому. Тут уже пальців почти й нема. Ну, він є. Вона ще буде косити теж. Бачите, тут теж. Ось все вже повитиралося. <clears throat> Ну, купили таку. Заказав ще на стару косу. Вже прийшли оці бочки. Одна і друга. Воно по 600 гривень одна. Там є по 900 і по 600, типа по 600 це їхнє, типа, производство. Ну, взяв по 600. І ремнів купив. Тоже нових. Ну, туди. Цю ми трогати нічого не будемо. Отак як вона є, так вона і буде косити. Ножі поміняємо. Тільки що в нас тут, бачите, цей ключ толще. Ну, у нас трошки тонший і длиннее ключ, а тут він товстіший якийсь. Ну, ось очки, бачите, це ножики його тут. Не знаю, що вони тут ними косили. Ну, казав, це десь щось може спіймав був. Непонятно. Либо, ну, він навіть не битий, він просто загнутий. Ну, це таке. Головне, що люфта немає. Ми як приїхали, попробували люфт. Бачите, нема. Ну, взагалі не хитається. Пластмаски тут не витерті, бо ми її розбирали, як везли, в прицепі везли автомобільному, розкрутили два болта, оце зняли, напополам розсоєдинили, щоб вона влізла. Бо везли з Дніпра. Ну, отака вона. Тут, бачите, вже такий шплінт. А в нас палець такий на защёлки.
Непогана коса. Буде робити. Попробуємо в цьому сезоні. Підсніму, покажу. Може, двома будемо косити, може, однією. Одна буде стоять, ну, вдруг чого, бо бувають у них, що барабани відпадають, чи камінь спіймав, вона роз'їхалася, а так надо докосили і все. Ну, тут видно, що вона не розбиралася. Вообще. Ну, він сказав, що в неї нічого почти не косили. Хай 20 гектар вона прокосила і то. Ну, а так, непогана коса. Будемо пробувати в цьому сезоні. Тоже покраска, бачите, не без ґрунтовки, без нічого. Ну, головне, щоб робила. А там буде видно. Отака коса. Хто хоче купляти, дивіться в інтернеті, купляйте, вони непогані, косять бомба. Бугри оці кротячі, без разниці. Шух-шухи, це не сегментна, якщо роторна бомба. Головне, щоб камені сюди не попадали, либо стовби. Бо в нас було, попав стовп, розвернуло їх в різні сторони і міняли, ну, всі внутрянки, там вали, стакани. Отакі діла. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.